У мальовничій місцевості, помереженій розкішними пагорбами, знаходиться село Старі Бросківці. 20-літня дослідницька та пошукова робота бібліотекаря та активу села перетворилася у величезний документально-ілюстрований альбом "Історія села", який зберігає на своїх сторінках спогади старожилів. Зібраний матеріал експонується в бібліотеці, використовується молодим поколінням для пошукової роботи, написання рефератів та курсових робіт, вивчення родоводів окремих сімей. Вивчити історію села, відкрити невидимі сторінки і популяризувати серед молоді літературу про рідний край поставила собі за мету завідувачка філії многодітна Армонія Михайлівна, створивши при бібліотеці клуб за інтересами "Краяни".
У бібліотеці є клуб за інтересами "Краяни". Особлива категорія користувачів бібліотеки – творча молодь. Багато хто з них потребує підтримки і допомоги в розвитку творчих здібностей. Шестеро учасників клубу завдяки своїм досягненням ввійшли до книги "Юні таланти". Це Багрій Дар'я Борисівна, Маніліч Михайло Віталійович, Кривко Анастасія Володимирівна, Ходан Таїсія Іванівна, Цепецавер Юлія Юрівна, Многодітна Інна Іванівна.
Зокрема, активна читачка бібліотеки Цепецавер Юлія, використовуючи матеріали книгозбірні, підготувала науково-дослідницьку роботу на всеукраїнський конкурс з українознавства, який проводився у місті Києві та нагороджена дипломом третього ступеня. У конкурсі українознавців "Молода держава Україна" вивчала традиції, звичаї та обряди рідного краю Кривко Анастасія і була нагороджена дипломом першого ступеня. Дбаючи про використання краєзнавчого фонду, Армонія Михайлівна запроваджує в практику роботи книгозбірні різноманітні форми популяризації краєзнавчої книги. Черговий раз зазирнути вглиб історії вона запросила молодь у мандрівку історичними місцями "Цікавинки нашого села", що відбулась у вигляді квесту по 12 хуторах. Під час гри читачі дізналися багато цікавих фактів з історії рідного села. А щоб розповісти про славетних уродженців рідного краю, Армонія Михайлівна неодноразово проводила для молоді зустрічі з митцями Сторожинеччини. От і нещодавно в бібліотеці презентувала свою п'яту збірку місцева поетеса Марія Єремійчук.
Ми давно вже багато років як проживаємо у місті, але моє рідне село, де я народилася, де виростала, це село моє Старі Бросківці. Тут мої діди, прадіди. Мені здається, що кожна людина любить ту землю, на якій народилася. Хоч щоразу, коли я пишу, то мені чомусь хочеться згадати то нелегке наше дитинство, а пізніше важкі умови праці сільської інтелігенції, що присвятили все своє трудове життя нелегкій праці на селі.
Маємо надію, що досвід роботи з краєзнавства нашої бібліотеки стане в добрій нагоді всім тим, хто шанує, вивчає і популяризує історію, традиції та культуру рідного краю.